В минулому відео ми встигли з вами пройтись по історії КС від його заснування і аж до передочікування виходу CSGO, гри, яка ще на етапі розробки могла змінити вектор руху всього Counter-Strike, і хто зна, де б ми були зараз, якби не ряд факторів. Тож сідайте зручніше і обов'язково захопіть із собою кілька серветок, бо чергова доза ностальгії розпочнеться просто зараз.
Бабкін, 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 Бабкін. Бабкінг, ти король.
Gabe, can you ask him only one question? And I believe many of them wants to know. When are you going to release Counter-Strike 2?
Nah. I can't say, I can't say.
No comment.
21 серпня 2012 року вийшла Counter-Strike Global Offensive, гра, якій судилося стати феноменом, що перевершив успіх усіх попередніх версій разом узятих.
CSGO. Picture says it all. Or now it does at least. <laughs> What a shit game it was. <laughs>
КС спочатку розроблялася Hidden Path Entertainment як консольний порт КС, але згодом Valve перебрала проєкт і значно розширила його масштаб. Гра базувалася на оновленому рушії Source. Новації CSGO. Оновлена графіка з сучасними шейдерами та ефектами, нові режими, змагальний, звичайний, гонка озброєнь і знищення, системи підбору, матчмейкінг для змагальних ігор, рейтингова система зі званнями.
The difference with CSGO was that they introduced matchmaking.
Prior to matchmaking, you would join a server and you didn't know the skill level of the players that were on the server.
Оновлені версії класичних карт і нові карти, нова зброя, включаючи Зевс, електрошокер і коктейль Молотова. Спочатку гра була сприйнята стримано.
Игра меня как бы не поразила, то, что было как бы для меня, то осталось. Ну, и если мы сравниваем CS 1.6 и CSGO, то это совершенно другие игры, разные игры, разноплановые.
Професійні гравці скаржилися на інше відчуття стрільби.
I was a sprayer in 1.6. Now it's a lot harder. I mean, it's still doable in very much the same way as it was in 1.6, but learning the pattern now is a lot harder than it was for me spraying in 1.6.
Вважалося, що система руху менш точна, ніж у 1.6, деякі карти мали проблеми з балансом, звук кроків працював менш точно.
I don't think I liked it because you're getting so used to the game you were playing before, and then you have to start on something new, and the Game isn't fully evolved and stuff like that. So you know there's coming more updates, but still you're just like, what the hell is this?
Небезпека полягала в тому, що спочатку Valve більше орієнтувалися на консольний ринок, і багато механік були спрощені для геймпадів. Це могло поховати кіберспортивний потенціал гри. На щастя, компанія дослухалася до відгуків спільноти і почала адаптувати гру для ПК і професійного кіберспорту. КС спочатку відштовхнула мене. Вона здавалася надто простою порівняно з 1.6, але після патчів я зрозумів, що Valve хоче створити серйозну платформу для кіберспорту, згадував Форест.
CSGO in the beginning, though, was not very beautiful. It lacked a lot of things that people did like about Counter-Strike. Kind of how the movement felt, how responsive it was, how the gunplay worked. But as the years went on and on, it became one of the, no, not one of the best first-person shooter ever made, hands down.
У серпні 2013 року вийшло оновлення Arms Deal, яке докорінно змінило не тільки КС, але й усю ігрову індустрію. Воно додало скіни для зброї, косметичні модифікації, що не впливали на ігровий процес, але значно змінювали зовнішній вигляд. Скіни отримували з кейсів, які відкривалися за допомогою ключів, що купувалися за реальні гроші. Ідея була запозичена з Team Fortress 2, але саме в КС вона створила справжній економічний феномен. Кожен скін мав свою рідкість, зношеність від Factory New до Battle Scarred та особливі візерунки, патерни, що робило деякі предмети надзвичайно цінними. Впровадження скінів спричинило наступні наслідки. Утворився ринок зі своєю економікою, де рідкісні скіни коштували тисячі доларів. З'явилися сайти для торгівлі, ставок і лотерей зі скінами. Популярність КС різко зросла. Кількість гравців збільшилася в кілька разів. Valve отримувала відсоток від кожної ринкової транзакції зі скінами. Признайтесь, що пам'ятаєте той легендарний сайт, де можна було ставити скіни на професійні матчі. Хто з олдів, пишіть в коментарях. Невдовзі з'явилася сюжетна лінія КС у вигляді операцій, тимчасових подій з завданнями, новими картами та винагородами. Скіни кардинально змінили ігрову індустрію, встановивши модель, яку згодом запозичили багато інших ігор. Віртуальні предмети стали не просто прикрасою, а справжньою цінністю.
What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? What? No!
З 14 по 17 рік КС пережила період шаленого зростання, що перетворив її з просто популярної гри на культурний феномен. Основні фактори успіху – кіберспорт та трансляції. Поява Twitch як платформи для перегляду матчів і стрімів робила гру більш доступною для глядачів.
Kenny S stuck in the site, finding more. That's brilliant, and Kenny S again up close. Oh my goodness, Kenny S!
Мейджор-турніри, змагання з призовими фондами в мільйони доларів і аудиторією понад мільйон глядачів, стікери команди гравців, віртуальні наклейки, частина прибутку від яких йшла безпосередньо командам і гравцям.
They added stickers. They added not only team stickers, but they also added like individual autographs. Your name, Forest, could be actually be in Counter-Strike. Or an IP logo on a gun? No way.
Постійні оновлення. Valve регулярно оновлювала гру, додаючи нові карти, режими та функції. Важливим аспектом стало перехід КС на модель Free-to-Play у 2018 році, що відкрило гру ще для більшої аудиторії. На піку популярності КС регулярно збирала понад мільйон одночасних гравців і стала одним із найпопулярніших кіберспортивних видовищ з мільйонами годин переглядів на Twitch. КС перестала бути просто грою. Це мультимедійна платформа, соціальна мережа і спортивне видовище в одному флаконі. Так описував феномен гри один з аналітиків. У 2013 році Nexon і Valve випустили Counter-Strike Online 2, оновлену версію азійського відгалудження франшизи. Гра використовувала модифікований рушій Source і була орієнтована на корейський, китайський і японський ринки. CSO 2 пропонувала покращену графіку порівняно з першою CS Online, нові режими, включаючи Soccer Mode, футбол і Zombie Mode 2.0, систему кастомізації персонажів, велику кількість фантастичної зброї. Як і її попередник, вона не отримала офіційного західного релізу і залишилася переважно азійським феноменом. Гра проіснувала до 18-го року в Кореї і до 2020 року в Китаї. У 2014 році Nexon випустила на заході Counter-Strike Nexon Zombies, спін-офф, що фокусувався на боротьбі з зомбі. Гра була заснована на рушії Half-Life і візуально нагадувала оригінальну CS 1.6, але з оновленими текстурами. Гра була зустрінута західними гравцями вкрай негативно і отримала розгромні відгуки в Steam. Критикувалися застаріла графіка, незбалансований геймплей і агресивна монетизація. Через кілька років після релізу гра практично померла, хоча офіційні сервери працювали до 2019 року. З 2016 по 2023 рік КС царювала у кіберспортивній сцені. Щороку проводилися мейджор-турніри, які ставали все масштабнішими за призовими фондами та виробництвом. Гра продовжувала еволюціонувати з оновленнями. Нова система звуку, оновлені версії класичних карт, режим Danger Zone, Battle Royale, операції з новими режимами і завданнями.
У цей період КС не мала серйозних конкурентів у жанрі тактичних шутерів, хоча Valorant від Riot Games 2020 року поступово почав переманювати частину аудиторії. У березні 2023-го почали з'являтися перші чутки про масштабне оновлення КС, коли було знайдено посилання на cs2 в коді оновлень Steam. Valve зберігала мовчання, але спільнота вибухнула теоріями і очікуваннями. Гравці та експерти очікували перехід на рушій Source 2 з покращеною графікою і фізикою, оновлені сервери на 128-му тікрейті замість 64, покращену систему античиту, повністю перероблені карти з новими можливостями, нові режими гри і механіки. У соціальних мережах і на форумах точилися запеклі дискусії про те, чи буде це оновлення для КС, чи повністю нова гра. Багато гравців турбувалися про долю своїх колекцій скінів, які часом коштували тисячі доларів. 22 березня 2023 року Valve офіційно анонсувала Counter-Strike 2, назвавши її найбільшим технічним стрибком в історії франшизи. Гра була запланована як безкоштовне оновлення для КС, а не як окремий продукт. Закритий бета-тест почався того ж дня для обмеженого кола гравців, обраних автоматично на основі низки факторів, включаючи нещодавню активність у КС, надійність акаунта і апаратні характеристики комп'ютера. Основні нововведення в бета-версії: рушій Source 2 з поліпшеною графікою і освітленням, динамічне димове покриття, смоук замість статичних димових гранат.
But watch these bloom. Ready?
So check this out.
Wow, what the fuck?
So these are volumetric smokes now. So like if you throw these in like upper tunnels, they're gonna go up, up and out. They're gonna fill the space. And with these, if you throw a HE into it, you can clear the smoke temporarily with a nade, and you can shoot bullets through it.
You'll see later in the video, yeah. But did you actually try this?
Yeah, I swear to God.
No, I don't believe.
I can show you, man.
No, fuck this.
Субтікова система, радикальне поліпшення точності реєстрації влучань незалежно від тікрейту серверів, оновлений інтерфейс користувача, модернізована система рендерингу з підтримкою HDR і покращеними візуальними ефектами, покращена фізика об'єктів і анімації персонажів. Важливо зазначити, що не всі карти були доступні одразу. Розробники поступово додавали оновлені версії, щоб зосередитися на якості кожної. Реакція на першу бета-версію була змішаною. Професійні гравці висловлювали занепокоєння щодо зміни відчуття руху і стрільби, а також критикували численні баги та проблеми з продуктивністю. Проте більшість позитивно оцінила візуальні поліпшення та потенціал субтікової системи.
I'm really excited. I'm really, really excited for CS2. I think it's going to be really great. I strongly believe that this game will be Better than CSGO.
Одним з найважливіших аспектів, який турбував спільноту, була доля скінів та інших внутрішньоігрових предметів. Valve підтвердила, що всі предмети з інвентарю КС будуть перенесені до CS2, зберігаючи свою рідкість і вартість. Перехід включав кілька ключових моментів. Інвентарі гравців зберігалися повністю, включаючи всі скіни, наклейки, патчі та графіті. Деякі предмети отримали візуальне оновлення з покращеними текстурами та деталізацією. Рейтинги та статистика гравців були перенесені. Карти Workshop, створені спільнотою, потребували оновлення до нового рушія. Окрему увагу Valve приділила питанню продуктивності. КС завжди славилася тим, що могла працювати навіть на слабких комп'ютерах. CS2 з новим рушієм вимагала потужнішого обладнання, але розробники працювали над оптимізацією, щоб гра залишалася доступною для широкої аудиторії. Специфіка переходу викликала дискусії в спільноті. Деякі гравці скаржилися на втрату певних навичок і прийомів, які працювали в КС, але не функціонували в CS2. Інші вітали зміни як необхідний крок для розвитку гри.
In CS2, the movement is identical to CSGO. Anyone else telling you something different is wrong. The B-hopping is the only difference, but that's probably gonna change. Strafing, jumping, it's the same.
Професійна сцена КС стикнулася з цікавим викликом під час періоду бета-тестування CS2. Турніри продовжували проводитися у КС, але гравці вже тренувалися в новій версії, готуючись до майбутнього переходу. Професійні команди відреагували по-різному. Деякі команди, як Na'Vi і Team Liquid, рано почали інтенсивні тренування в CS2, прагнучи отримати перевагу. Інші, як Astralis, зберігали більш консервативний підхід, фокусуючись на КС до офіційного переходу. Турнірні організатори мали вирішити, коли і як переходити на нову гру. ESL, Blast та інші великі організатори оголосили свої плани щодо переходу, координуючи їх із офіційним релізом CS2. 27 вересня 2023 року Counter-Strike 2 офіційно вийшла, замінивши CSGO.
And in 2023, Valve announced the new future of Counter-Strike, CS2.
Це стало кульмінацією багатомісячної розробки та тестування. Повний реліз включав всі класичні карти, перероблені під Source 2, покращену систему матчмейкінгу, нову систему досягнень, розширені можливості Workshop для створення карт спільнотою, підтримку сторонніх серверів і модифікації. Але не обійшлося без проблем. Перші тижні після релізу супроводжувалися численними скаргами на проблеми зі стабільністю серверів, несподівані краші гри, баги в фізиці та колізії об'єктів, неоптимізований код, що призводив до падіння продуктивності на багатьох системах.
Do I like the game, bro? It's not ready yet. It's fucking trash right now. Sounds are bad, movement are bad. Everyone is fucking stuck in each other, you know?
Oh! Oh!
Oh my god. They did not fix it. I have literally wall hacks.
Субтікова система працювала в рази гірше, аніж її описували, а в порівнянні з 128-м тікрейтом мова й взагалі не йшла. CS2 зберегла фундаментальні принципи Counter-Strike, але внесла чимало змін, які суттєво вплинули на геймплей. Найбільша проблема CS2 – це КС. Спільнота так звикла до попередньої гри, що будь-які зміни спочатку сприймаються негативно, але з часом люди адаптуються і починають бачити переваги, пояснював популярний ютубер Варогл. Наприкінці 2023 року відбулися перші великі турніри в CS2, які показали, як нова гра впливає на професійну сцену. Деякі команди, які домінували в КС, зіткнулися з труднощами адаптації, в той час як інші, менш відомі команди скористалися моментом, щоб піднятися в рейтингах. Це створило свіжий і непередбачуваний змагальний ландшафт. Valve також оновила торговий майданчик Steam для скінів CS2, покращивши інтерфейс та додавши нові функції для колекціонерів. Важливим аспектом стала боротьба з нелегальними сайтами ставок, азартних ігор та торгівлі скінами, які спричинили низку скандалів у попередні роки. Valve посилила обмеження на торгівлю та впровадила додаткові заходи безпеки. За свою 25-річну історію Counter-Strike стала більше, ніж просто грою. Це справжній символ епохи, що вплинув на цілі покоління. Фрази з гри увійшли до сленгу багатьох мов. Такі терміни, як rush, eco, plant, defuse, зрозумілі гравцям по всьому світу незалежно від їхньої рідної мови. Counter-Strike пройшла неймовірний шлях від аматорського мода для Half-Life до одного з найвпливовіших явищ у світі відеоігор. Це історія про силу спільноти, про те, як проста ідея може трансформуватися в глобальне явище. Counter-Strike – це більше, ніж просто гра. Це культурний феномен, що об'єднав мільйони людей по всьому світу, створив нові професії, сформував цілу індустрію і продовжує захоплювати нові покоління гравців. Коли ми створювали першу бету КС в 1999 році, ми не могли навіть уявити, що через 25 років люди все більше будуть грати в цю гру, що вона стане професійним спортом, способом заробітку і культурним явищем, сказав Мінлі в одному з недавніх інтерв'ю. Це більше, ніж ми коли-небудь мріяли.
Канал CS2UA зробив крутий розіграш. На час IEM Köln 2025 дарують вам унікальну можливість виграти один з 10 крутих скінів. Умови дуже прості: бути підписаним на інстаграм CS2UA, бути підписаним на телеграм CS2UA, натиснути на кнопку "Брати участь". Розіграш триватиме до 3 серпня. Не пропустіть свій шанс. І поки нові покоління продовжують вперше натискати плей, ця історія ще далека від завершення. Не забувайте підтримати це відео своїм лайком та підпискою. А щоб не пропустити нові відео, натисніть на дзвіночок. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним каналом номер 1 Good Game.